Надзвичайну ситуацію обласного значення оголосило МОЗ на Вінниччині. У місті продовжує зростати захворюваність на гепатит А. Уже 207 лабораторно підтверджених випадків. Інфекційна лікарня заповнена хворими уже на 50%. Хвороба поступово виходить за межі Вінниці. Уже є випадки зараження у Хмільницькому, Гайсинському, Тульчинському та Жмеринському районах. Санітарні групи проводять перевірки на вінницьких ринках, обробляють громадський транспорт та проводять щеплення лікарів. Про ситуацію у сюжеті Владислава Гемби.
Підвищена температура тіла, нудота та блювота. Цим уже кілька днів страждає 22-річний Ілля Нікітенко. Коли у нього вже стала жовтіти шкіра, хлопець звернувся до лікарні. Медики підтвердили в Іллі усі показники гепатиту, захворювання якого фіксується у Вінниці.
Поступив сюди 19 жовтня. Скарги почалися 12-го, тільки була підвищена температура тіла до 38, до 38,5. І потім вже через 5 днів з'явилась така ніби жовтушність шкіри і склер. З'явилась така сильна нудота і блювота.
Гепатит А – це захворювання, яке не має важких наслідків, пояснюють лікарі, і, як правило, пацієнту потрібно до 2 тижнів курсу детоксикації.
Важких випадків немає. За важкі випадки ми врахуємо, якщо сильно виражена інтоксикація, у таких пацієнтів немає. Але переважна більшість середньої важкості з дуже високим рівнем білірубіна до 500, тобто жовтяниці, і високим рівнем активності так званих печінкових проб.
Зараз в лікарні міста до 100 хворих на гепатит. Аби розірвати ланцюг захворюваності в місті, школи перевели на дистанційне навчання, обмежили роботу ринків та дезінфікують зупинки та громадський транспорт. 4 бригади фахівців з Міністерства охорони здоров'я та обласних санітарних лікарів продовжують шукати джерело зараження.
Першочергове джерело шукається, проводиться всі епідрозслідування усіх випадків з лабораторним контролем. Є гіпотези, кількість цих гіпотез буде з часом зменшуватися, але поки що до джерела збудника інфекції вірусу гепатиту А говорити поки що рано.
Ми побували на ринках, де мають бути обмеження щодо продажу домашньої продукції. Привокзальний працює. Адміністратор Олександр Комісарчук пояснює, у них суворо слідкують за дотриманням правил санітарних норм, а працівники здають усі необхідні аналізи та тести, які вимагають відповідні служби.
З суботи приходять працівники санепідемслужби, Держпродспоживслужби, якщо правильно назвати. В суботу і вчора вже брали аналіз <clears throat> крові у всіх працівників, у всіх реалізаторів. Ні в кого не виявлено нічого.
Для запобігання поширенню інфекції у Вінниці посилили контроль за прибиранням та дезінфекцією громадського транспорту. А ще медики нагадують про тестування на вірус гепатиту А. Він безкоштовний, якщо є направлення від сімейного лікаря. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.